Шановні вчителі других класів, шановні батьки другокласників, пропоную розібрати задачу 196 з робочого зошита, частина перша, до підручника «Математика другий клас» Скворцової Онопрієнка. Над задачею ми працюємо безпосередньо за пам'яткою. Прочитай задачу та уяви, про що в ній розповідається. Читаємо задачу. Поряд з кораблем пливло 14 великих дельфінів, а маленьких на 7 менше. Потім три маленькі дельфіни попливли геть. Скільки маленьких дельфінів залишилося поряд з кораблем? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про дельфінів. Дельфіни були великі і маленькі. Про кого запитується в задачі? Скільки маленьких дельфінів залишилося? То нас в цій задачі цікавить маленькі дельфіни. Скільки було, скільки пливло маленьких дельфінів, скільки попливли маленьких дельфінів і скільки маленьких дельфінів залишилося. То які ключові слова ми виділимо? Ми виділимо ключові слова було, попливли, залишилося. Чи відомо, скільки було маленьких дельфінів? Ні, невідомо. Давайте прочитаємо. Поряд з кораблем пливло 14 великих дельфінів, а маленьких на 7 менше. То невідомо. Маленьких було на 7 дельфінів менше, ніж великих. А великих дельфінів у нас скільки? Великих у нас дельфінів 14 дельфінів. Чи відомо, скільки попливли маленьких дельфінів? Так, відомо, 3. 3 дельфіни. Запишемо це. Чи відомо, скільки дельфінів залишилося? Ні, невідомо. Це є запитання задачі. За коротким записом пояснюємо числа задачі. Що означає число 14? 14 означає, скільки було великих дельфінів. Покажемо, цілий відрізок означає у нас, скільки було дельфінів. Що означає число 7? Що маленьких було на 7 менше. Тобто з цілого відрізка ми вилучаємо 7, бо на 7 менше це стільки само, скільки й великих, але без 7. Таким чином зносимо вниз відрізочок, і цей відрізок означає стільки само, скільки великих, 14, без 7. Далі всі події відбувалися з маленькими дельфінами. Ми маємо з тих дельфінів, що були, зносимо нижче, вилучити ту частину, яка попливла. Що означає число 3? Скільки дельфінів попливли? Поставимо. Вилучаємо 3, і інша частина відрізка означатиме, скільки дельфінів залишилося.
Яке запитання задачі? Скільки маленьких дельфінів залишилося поряд з кораблем? От в цьому кружку ставимо знак запитання. Це є запитання задачі. Що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі? Щоб відповісти на запитання задачі, достатньо знати два числові значення. Перше, дивіться, будь ласка, скільки було дельфінів, ми зараз цього не знаємо, поставимо знак запитання. І скільки дельфінів попливли, ми знаємо 3, запишемо 3. Якою дією дізнаємося, скільки дельфінів залишилося? Дією віднімання. Чи ми можемо одразу відповісти на запитання задачі? Ні, не можемо. Чому не можемо? Бо ми не знаємо, скільки дельфінів було. А що достатньо знати, щоб дізнатися, скільки дельфінів було маленьких? Достатньо знати, скільки було великих, ми знаємо 14, і наскільки менше було маленьких, на 7. Якою дією відповімо на це запитання? Дією віднімання. Таким чином, ми від запитання задачі перейшли до числових даних, аналіз закінчено. Розбиваємо задачу на прості. На яке запитання ми зможемо відповісти одразу? На запитання, ось на це запитання, яке що означає? Воно означає, скільки було маленьких дельфінів. Це є запитання першої простої задачі. Розкажіть першу просту задачу. Поряд з кораблем припливло 14 великих дельфінів. А маленьких на 7 менше. Скільки маленьких дельфінів було поряд з кораблем? Це, бачите, в рамочку ми взяли першу просту задачу. Після того, як ми відповімо на запитання першої простої задачі, на яке запитання ми зможемо відповісти потім? Скільки маленьких дельфінів залишилося? Ось друга проста задача. Давайте ми її виділимо на короткому записі. Розказуємо другу просту задачу. Біля корабля пливло стільки-то маленьких дельфінів. Три дельфіни попливли геть. Скільки маленьких дельфінів залишилося біля корабля? Складаємо план розв'язування задачі. Першою дією відповімо на запитання першої простої задачі. На яке запитання ми відповімо в першій простій задачі? Скільки було маленьких дельфінів?
На запитання другої простої задачі ми відповімо другою дією. На яке запитання ми відповімо другою дією? Скільки дельфінів залишилося? Маленьких дельфінів залишилося. Записуємо розв'язання задачі. Від 14 відняти 7 ми одержимо 7 маленьких дельфінів було. Друга дія. Від 7 віднімаємо 3, одержуємо 4. Маленькі дельфіни залишилося. Щоб записати розв'язання задачі виразом, достатньо замість цього знаку запитання записати вираз, яким ми відповімо на запитання задачі. Тобто ми у цьому кружку, так би мовити, записуємо різницю 14 та 7 і від цієї різниці віднімаємо 3. І одержуємо вираз, яким розв'язується ця задача. Дякую за увагу.